Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці. Сьогодні вже 23 вересня. Понеділок, друзі, сонячна погода, на курорті плюс 25. Дуже тепло, практично як влітку. На початку літа, можливо, такої температури не було, як зараз. Ми, друзі, йдемо зараз з сувенірного ринку, йдемо в напрямку до бювету. Сьогодні в Палаці культури Шевченка має співати співачка Таяна. І очікуємо, що вона зараз в 17:30 прийде, напевно, на бювет. Так що, друзі, кому цікава прогулянка, йдемо, пройдемось, подивимось курортним містом. Понеділок. І зараз вже 17:20, приблизно десь через 10 хвилин якраз ми дійдемо до бювету і буде, напевно, вже співачка. Ну, не знати, чи вона буде співати, чи не буде, але я люблю, коли співаки приїжджають на курорт, роблять свою рекламу свого концерту на бюветі, вживу співають. Це є дійсно тоді є цікаво, бо люди сюди приїжджають в першу чергу за емоціями. Їм цікаво щось подивитися, можливо, не у всіх містечках, там звідки люди приїжджають. Є такі концерти, на які можна попасти вживу під відкритим небом, ще біля бювету. Бачимо, можна сфотографуватися з пандою великою. Дуже гарна сьогодні тепла погода, друзі. Зранку було плюс 9, зараз вже плюс 25 і кажуть, що буде ще тепліше. Ще якісь грозові дощі обіцяють, не знаю, подивимось. Ну, на курорті зараз дуже цікаво. Немає спеки і можна гуляти практично цілий день. Ви десь написали в коментарях під одним із відео, що приїжджаєте на курорт на один день, чи можна Трускавець обійти за один день. Можна спокійно навіть за півдня обійти, але всюди десь хочеться затриматись, десь посидіти, подивитись, послухати. Не знаю, я би на один день не ризикував, я би брав хоча б 2 дня на вихідні, приїхати. На вихідні якраз дуже багато людей, все багато цікавого. Буде, бачите, зараз незабаром концерт також біля музичної альтанки. Триває збір для ЗСУ якраз біля музичної альтанки. Ну, мені більш цікаво зараз, чи буде концерт Таяни. Бо я, чую, камера, можливо, цього не передає, але я чую, як ці пані, які там продають квиточки, оголошують, хто буде, і вони щось ні одним словом не розповідають, чи буде Таяна зараз на бюветі. Бо коли ті чи інші співаки, артисти приходять на бювет, то вони заздалегідь вже оголошують, що за декілька хвилин там той чи інший співак чи співачка зараз з'явиться на бюветі. Ну, не знаю, подивимось, друзі. Ну, нічого страшного, ми йдемо все рівно в напрямку до бювету.
Також в коментарях мене запитали, де для людей пенсійного віку найдешевше, там найкраще відпочити, щоб полікуватись там. Ну, і, друзі, я так думаю, що це буде все рівно санаторій «Кристал». Хоча там пишуть багато коментарів позитивних з цього санаторію. Дехто пише, що да, там гроші таки беруть, стільки людей відпочиває, але ремонтів ні навколо території, ні в самому санаторії немає. Ну, можливо, на слідуючий рік щось зміниться, друзі. Бачу, на курорті деякі санаторії оновлюються, такі як Шахтар, наприклад, Карпати. Шахтар там оновлюється, фасадні роботи. В Карпатах так само утеплили фасад, бачу, Карпати, санаторій Карпати навіть встановлює вже сонячні панелі, щоб бути постійно зі світлом. Ну, якось виходять з цієї ситуації. Також, друзі, зараз на курорті появився ще один цікавий маршрут для тих людей, які не люблять їздити на екскурсії десь далеко дуже. Є в Трускавці, бачу навіть готель Трускавець 365 водить ну, людей, які там відпочивають, на екскурсію. Відкрилась, друзі, крафтова сироварня у Трускавці. Найсмачніші сири на курорті, там представлені дуже багато різних різновидів карпатських сирів, також ну, різні сири є, досить цікаві, є навіть булгур, який там найдорожчий. І проводять, друзі, майстер-класи. Можете самі взяти участь ну, в створенні цього сиру. Все натуральне, натуральне молоко, більше ніяких там барвників, нічого немає, досить, досить цікаво. Майстер-клас коштує там 300 гривень з людини і групи до 15 чоловік. А в суботу на 11 годину проводяться екскурсії цією сироварнею. Кому цікаво також. Але це все по запису. Я знімав в суботу відео, так що відео вже на каналі. Кому цікаво, подивіться, навіть в описі під цим відео буде посилання на відео, яке я знімав в суботу. Досить цікаво, там і цінова політика вказана, є, ну, зняв повністю весь асортимент продукції, також і ціни на всю продукцію. Там не тільки сири, там багато різного цікавого. Як бачите, на бюветі дуже багато людей зараз. Всі очікують, що зараз відбудеться якийсь концерт. Не знаю, ще до сих пір ніхто нічого не оголошує, чи буде, чи не буде Таяна. Досить цікаво, вже 17:30, але люди не розходяться. Мені самому цікаво. Завтра буде Роман Скорпіон. Він завжди часто приходить на бювет. А післязавтра вже лісапетний батальйон. Знову в Трускавці. Але мені здається, що сьогодні мав би бути Павло Зібров, а потім щось відмінили чи щось. Ось так.
Під ногами палає
Культури імені Шевченка. Зараз ще декілька хвилин.
Є, друзі, Таяна прийшла на бювет, співати не буде.
Вона поруч тут із нами. Ще
Або протилежне. Не знаю, я не бачу ажіотажу, щоб люди купували квитки. Можливо, раніше купили. А, друзі, Таяна не співала ніяких пісень тут на бюветі. Єдине, що пофотографувалась, роздала автографи, ну і пішла готуватись до концерту, оскільки там за 1,5 години вже буде концерт. Ну, можливо, і так люди приїжджають здалека, далека дорога.
І, можливо, важко зараз співати, потім ще співати. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану.
Пів четвертої ночі я спати.
Гарний вечір, друзі, і гарний відпочинок.
Всі можуть спати.
Так що всім гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ну, не поняв, якщо той не знімав. Вже ж. Що вона пішла?